Сьогодні в Центрі надання адміністративних послуг у Мукачеві чотирнадцятирічний мукачевець Андрій фотографувався для свого першого паспорта громадянина України. Для нього ця послуга була безкоштовною, адже перший паспорт ай ді-картки видається безоплатно для всіх українців.
Для оформлення вперше паспорта ай ді-картки, це є громадянам віком від чотирнадцяти років. Ця процедура безкоштовна, але тоді потрібно мати свідоцтво про народження дитини, витяг з реєстру про територіальну громаду і е, паспорт, бать-, паспорт, документи батьків.
А ось ужгородка пані Олена за продовження строку дії двох закордонних паспортів своїх дітей заплатила дві тисячі вісімдесят чотири гривні. Жінка каже, досить дорого.
Для діток я оформляю паспорти. Вчора я онлайн чергу записалася, сьогодні ми прийшли. Ми не терміновий робимо, ми робимо за місяць і тиждень і заплатили тисячу там з чим-то гривень за один паспорт. Ну, звісно, хотілося б, щоб дешевше, бо на двох дітей треба у два рази заплатити.
Загалом з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна» переглянуло вартість бланків біометричних документів. Це призвело до підвищення загальної ціни оформлення закордонного паспорта та ай ді-картки. Для пересічних громадян це означає, що тепер отримання цих документів стане трохи дорожчим.
Відповідно, бланка ай ді-карточки збільшена на п'ятдесят чотири гривні і закордонного паспорта на вісімдесят чотири гривні. Відповідно, збільшилася сума на, на, ці, на, на цю зміну закордонний і ай ді-карточка. Одинаково як регламентний режим, так само і терміновий режим п'ятдесят чотири і вісімдесят чотири гривні.
Крім вартості паспортів, нічого не змінилося. Закордонний паспорт та ай ді-картку можна оформити у ЦНАПі, паспортному сервісі або ж відділенні Державної міграційної служби. Для того, щоб оформити, потрібно мати з собою перелік певних документів.
Для оформлення закордонного паспорту біометричного потрібно мати з собою ай ді-картку або, закор-, або паспорт громадянина України у вигляді книжечки та витяг з реєстру територіальної громади, де засвідчує її реєстрація місця проживання. Для оформлення ай ді-картки потрібно мати, якщо це заміна вмісто книжечки, сам попередній документ, також витяг із реєстру територіальної громади і здійснити проплату.
Зміна вартості документів – це виклик для багатьох родин, які планують оформлення паспортів. Проте підтримка з боку місцевої влади дозволяє забезпечити доступність важливих послуг для тих, хто найбільше цього потребує, запевнив начальник відділу ЦНАПу Мукачівської міської ради Василь Свирида.
У минулому році рішенням сесії Мукачівської міської ради було прийнято рішення щодо зменшення Суми оплати певним категоріям осіб. Це є учасники бойових дій, їхнім сім'ям, інвалідам першої, другої групи, громадянам віком від вісімдесяти і старше. Оці особи сплачують меншу суму для оформлення цих документів. Ці громадяни, які зареєстровані на території Мукачівської громади.
Українці, які оплатили адміністративні послуги та подали заяви для оформлення документів до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, отримають документи за старою ціною, а які оплатили адмінпослуги до підняття ціни, але заяву для оформлення документів ще не подавали, вимушені будуть доплатити за тарифами, які діятимуть на момент подачі відповідних заяв.